Планшети, книжки та солодощі. У Нікополі понад тридцять дітей з інвалідністю отримали подарунки від благодійників. Громадська організація «Звичайні-надзвичайні», яка опікується особливими дітьми, стала організатором заходу.
Наш фонд ми відкрили рівно рік тому. Метою створення нашого фонду була допомога сім'ям з дітям з інвалідністю.
Освітні можливості при фронтовому Нікополі обмежені, тож їх надолуження є пріоритетним.
Ми багато працюємо з освітніми проектами, з тими проектами, які допомагають відновлювати доступ до освіти. Працюємо з організаціями, які працюють з освітніми закладами прифронтових територій. Тому сьогодні ми також тут.
Ми розуміємо, що діти з інклюзивними обмеженнями – це саме та категорія, яка потребує допомоги. Одна з ключових напрямків діяльності нашого фонду – це забезпечення якісної освіти. І завдяки нашій місії об'єднанню ми долучаємо наші компанії, наших партнерів, соціально відповідальний бізнес. На сьогодні це до нас долучився компанія Lenovo та видавництво «Кінгуру». Завдяки їм ми забезпечили ось ці рюкзаки, які мають в собі планшети, книжки та солодощі для того, щоб хоч трошки підняти настрій нашим дітям.
Батьки вдячні за турботу та своєчасну допомогу.
Це надважлива допомога. Отримали рюкзачки з планшетами, з книжечками, зі смаколиками. Ну, гаджети в наших реаліях дуже важливі для дітей з особливими потребами, бо у них зараз цілий світ там. Це і навчання, це і розвиток, це і спілкування.
Батькам виховувати дітей з інвалідністю – це дуже тяжко. Це, ну, ми дякуємо, що ви маєте змогу допомагати дітям в такий нелегкий час.
Діти ж в захваті не тільки від допомоги, а й від уваги та можливості спілкуватися вільно та наживо.
Мені дванадцять років, я хворію цукровим діабетом вже понад шість років. Ми дуже багато де їздили, всякі табори, там погуляти. Вони мені допомогли всякими наборами, продуктовими наборами, гігієнічними наборами. І я дуже багато спілкуюся з дітьми по інвалідності, вони всі класні, вони мої друзі, ми з ними познайомились, і мені тут дуже подобається. І організатори дуже класні.
Основними напрямками роботи фонду «Звичайні-надзвичайні» є розвиток творчих та фізичних здібностей, організація дозвілля та виїзди на природу, розвиток інклюзії та інтеграція дітей у соціумі.
В умовах війни, в умовах нашого міста, яке знаходиться в зоні бойових дій, дуже важливо, аби діти не втрачали навички комунікації, навички розвитку загального, тому що для більшості дітей з інвалідністю це незворотний процес.
Фонд допомагає дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років. Якщо вам чи вашим знайомим, де є діти з особливими потребами, потрібна допомога, звертайтесь до громадської організації «Звичайні-надзвичайні» за телефоном, який ви бачите на екрані. Обов'язковою умовою є реєстрація місця проживання у Нікополі, для переселенців – довідка В П О.